У нас до цього просто произошла сварка така в Івано-Франковську, це був його тур. Він поїхав в Чернівці і мене одну там залишив. Не знаю, це судити тобі, це судити глядачам. Через деякий великий час я провела стрім з Нікоглаєм, коли він казав мені, не треба його проводити. Нікоглай назвав його в прямому ефірі. І мені важливо було провести стрім, захищаючи Іллю. Ми були в дорозі, я обманула, що я йду до туалету. Насправді я провела той 5-хвилинний стрім, де мені потрібно, щоб Нікоглай ізвінився.
Угу.
Як ти можеш ображати мого чоловіка? Він вибачився, понятне діло, що Ілля побачить цей стрім, але там нічого такого не було. Ну, типу, він ще досі, може, є в мережі. Він про це дізнався, все, у нас почалась сварка. Ти зробила так, та ти животне. Ми посварились в Івано-Франковську, поїхав сам в Чернівці, я ж на Блаблакарі, з животом, з рюкзаком, і їду до нього. Стою, напевно, 1,5 години під його готелем. Він тільки там виписує мені погані оці слова. Я стою, кажу, пожалуйста, ну мені, по-перше, ну прохладно якось на вулиці, а по-друге, будь ласка, вийди до мене. Він каже, ні, ти йди нахуй, все, ми розстались.
Коли ти була вагітна на сьомому місяці, він сказав: "Іди нахуй, ми розстались".
Ну да. Угу. Да.